Вітаю, любі! До нашої редакції надійшла нова історія, і ця історія про сімейні стосунки. Ми з мамою та молодшою сестрою все життя прожили разом. Батька не стало, коли ми були ще маленькими. Залишившися з двома малими дітьми, матір не опустила руки. Влаштувалася на ще одну роботу, пізно поверталася додому, втомлена, вона ніколи не відмовляла нам у увазі та весь свій вільний час проводила з нами. Ми відвідували гуртки, які хотіли, мали репетиторів, якщо виникала така потреба, отримували на свята дорогі подарунки та знали, що нас люблять. Тож все, що ми мали, це заслуга нашої матері. Жили ми дружно та в повній ідилії. Мама вчила нас бути хазяйновитими, готувати їсти, підтримувати в домі чистоту та порядок. Та час швидко минув. Спершу я пішла навчатися у місто, потім Тетянка. Після навчання ми влаштувалися на роботи та почали винаймати квартиру на двох. Наша мама страх як не любила бути на самоті, тому вирішила відкритися для нових стосунків. Так, через рік вона переїхала жити до Вадима, а свій будинок продала. Торговані гроші мама віддала нам з сестрою, і ми вирішили з них зробити перший внесок у покупку власної двокімнатної квартири. Через брак часу до мами ми приїздили рідко, тим паче, що новий вітчим не дуже любив гостей у своєму домі. Це було помітно по його виразу обличчя. Така поведінка була для нас незрозумілою, адже ми ніколи не приїздили з пустими руками та й по дому завжди допомагали. Потім Тетянка вийшла заміж, мене підвищили на роботі, тож з мамою ми спілкувалися тільки по телефону. Нещодавно я зустріла мамину сусідку, і те, що вона мені розповіла, просто мене дуже здивувало. Виявляється, вітчим от уже місяць як вигнав маму з дому. Вона спить у сараї, а харчується тим, що дадуть односельці. У мене аж волосся дибки стало, адже мама ніколи не розповідала, що вітчим так погано до неї ставиться. Коли я зв'язалася з Вадимом дізнатися, що у них відбувається, то почула лише одне: це мій будинок, і в ньому я робитиму те, що захочу. Я думаю, така його поведінка була пов'язана з тим, що мама вийшла на пенсію і тепер не приносила додому таких грошей. Це не сподобалося вітчиму, і він не придумав нічого кращого, як вигнати її з дому. Ми з сестрою одразу ж вирішили, що заберемо маму до себе. Того ж вечора зібралися та поїхали в село до матері. Мами вдома не було, і ми знайшли її у сусідки. Худа, брудна та виснажена, вона плакала, коли побачила нас. Запитавши у вітчима, що сталося та чому він себе так поводить, він просто пояснив, що будинок його і він не хоче утримувати матір, адже тепер вона більше не приносить гроші у дім.
Зараз мама живе з нами. Хоч і жили ми всі на купі, бо у придбаній двокімнатній квартирі жили я, сестра, її чоловік, а тепер ще і мама, та місця всім вистачає. Хтось може подумати, що це не зовсім гарна ідея, адже стільки дорослих людей в одній квартирі просто не можуть вжитись, але нам це до вподоби. Насправді, з переїздом мами у квартиру стало набагато затишніше. З хатніми справами тепер справляється вона. До того ж, мама має просто неймовірний талант до кулінарії. Кожного вечора ми смакуємо черговий кулінарний шедевр у її виконанні і не втомлюємося дякувати за її турботу. Щоб усім було легше вжитися та почувати себе добре, ми вирішили поділити хатні обов'язки. Оскільки я заробляю найбільше, то оплачую комунальні послуги. Чоловік сестри возить нас куди потрібно та виконує усю чоловічу роботу в домі. Сестра взяла на себе прибирання та прання, а мама готує їжу. Ми купили додому ще один телевізор у кімнату, де жили ми з мамою, та шафу для її речей. Якщо мама не заспокоїться та продовжуватиме багато готувати, то доведеться купляти ще й холодильник. Так що голодними ми точно не залишимось. З переїздом мами у нас з'явилася хороша сімейна традиція. Кожну неділю проводити разом. Ми обираємо різне дозвілля, ходимо в кіно, театр, музей, на різноманітні вистави. Це допомагає нам зблизитись та стати ще ріднішими. Насправді ми дуже раді, що так склалося. Раніше нам не вистачало часу на спілкування, а тепер ми разом 24 на 7. Ось така історія насправді про вдячність дітей. І як ви гадаєте, чи все ж таки добре зробили діти, що забрали маму до себе, тому що, як на мене, дівчата справді молодці.